Чемпіонат України, як завжди, збирає лише найсильніших пауерліфтерів країни. Ці змагання основні у році. За підсумками формується збірна України, яка представлятиме нашу державу на чемпіонатах Європи та світу. Так, цього року у Маріуполі достойні результати показали всі коломиянки-учасниці. Кожна завоювала призове місце. До прикладу, Марія Чепіль стала третьою, а Уляна Лютник виконала норматив майстра спорту міжнародного класу та здобула друге місце. Обидві пауерліфтерки включені до складу збірної та виступатимуть на чемпіонаті Європи.
Порівняно з минулим чемпіонатом України я трохи покращила свій результат, так як вже почалися нові категорії. І я задоволена результатом. Цей результат забезпечив мені місце в команді на чемпіонат Європи.
Це мій перший європейський турнір. Того року я була включена в резерв, але не виїхала. Цього року я вже в складі збірної. Того року я теж виступала у ваговій категорії 63 і за рік я додала в результаті 60 кілограм.
Вдало на чемпіонаті України виступила заслужений майстер спорту Інна Оробець. Попри те, що отримала золоту медаль, встановила ще й рекорд України. Попередній результат перевищила не набагато, в сумі присідання підняла на пів кілограма більше, ніж минулого року. Відрадно, що Інна Петрівна захищатиме честь країни на чемпіонаті світу, який відбудеться у жовтні в Пуерто-Ріко.
2011 року у нас ввели нові категорії, і всі рекорди, які були до цього часу, вони анулювались і почався відлік новим рекордом. Відповідно, того року я виступала на чемпіонаті України і встановила рекорди України в присіданні і в жимі. Але цього року я змогла покращити встановлений мною ж рекорд того року, і тепер він дорівнює 255 кг і 500 грам.
Чемпіонат України проходив 4 дні у Маріуполі. Жіноча збірна виступала у повному складі. З 7 учасниць – п'ятеро коломиян. Пауерліфтерки, які не потрапили до збірної України, теж показали високі здобутки. Віра Гофтова та Анна Литвин привезли в скарбничку міста 2 срібні медалі.
Жіноча збірна команда Івано-Франківської області виступила дуже гарно, успішно, зайняла перше місце серед всіх областей міста Києва і Автономної Республіки Крим. Це, чемпіонат України – це саме важливі змагання в Україні, саме вищі змагання. Тут формуються збірні, дорослі збірні, жіночі і чоловічі на чемпіонати Європи, на чемпіонати світу.
Спортсменок до змагань готували заслужені тренери України та майстри спорту міжнародного класу. Це Василь Оробець, Валерій Тимків та Микола Чабан.